Офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна і журналіст Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ. Тарасе, вітаю тебе. Добрий вечір. Як ти нас чуєш?
Вітаю, добрий вечір.
Я хотів би, щоб ти сказав, ми сьогодні весь час і показуємо, і говоримо про прощання з Да Вінчі Дмитром Коцюбайлом. Відверто скажу тобі, я такої церемонії ще не бачив. І тут ем, важливо те, що зараз Олег Саакян казав, і ми взагалі про це казали, що це ж не під палкою, це ж не для телебачення. Люди зібралися, люди стояли на колінах, вище керівництво. Це така нова, нова генерація героїв. Зрозуміло, що цих героїв багато, не всіх так ховають, але просто, ну, просто така неймовірна, неймовірна історія. Що б ти про це сказав?
Ну, насправді, Да Вінчі заслужив всі ті почесті, які йому сьогодні віддали українські громадяни, українські військові і вище керівництво, тому що він почав війну в вісімнадцять років, і все його життя фактично доросле пройшло на війні. З вісімнадцяти до двадцяти семи років блискуча військова кар'єра, в двадцять сім років у нас не так багато командирів батальйонів. Він був артилеристом і дуже добрим артилеристом, насправді. І у нього не було ні одного мирного року. Це, знаєте, от це насправді ціла трагедія українського покоління. Тих, хто справді пройшов і продовжує торувати цей шлях через війну, вони не бачили мирного життя, вони цього не знають. І це покоління українців, які є справжніми воїнами, справжніми захисниками України. Не всі з них знаходяться в Збройних силах, багато з них волонтерами, підприємцями. Одним словом, вони допомагають Україні боротися так, як вони можуть. Їхня трагедія полягає в тому, що все їхнє життя – це війна.
Да, все їх життя – це війна. Все їх життя – це війна. Добре, давай трошки поговоримо, ну, у той, в тій формі, про яку ти можеш сказати, про ситуацію Бахмут. І тут, знаєш, зараз я тобі скажу, зараз, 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 зараз. О, значить, інститут, Інститут вивчення війни каже, що росіяни готуються до відновлення наступу на Вугледар, а навпаки, натомість українські сили оборони вважають, що наступу рашистів на Вугледар нині не буде, тому що от Вугледар, Авдіївка, ми пам'ятаємо, скільки там сто тридцять танків спалили російські, і щоб ти трошки розповів про ситуацію.
Сьогодні наступ противника триває на п'яти ключових напрямках. Ситуація не змінилася, вона такою вже залишається протягом останніх чотирьох тижнів. І Вугледарський напрямок один із них, інші – це Авдіївський, Шахтарський, Куп'янський, а також Лиманський. Що стосується Вугледара, спроби противника прорватися, тут була найбільша спроба, друга, я би сказав так, порівняв після Бахмута. Противник кинув сюди велику кількість бронетехніки і штурмували цей український укріпрайон елітні підрозділи російської морської піхоти. У них є певне, скажімо так, розділення. От якщо на Бахмуті основною силою рушійною російського наступу залишається приватна військова компанія Вагнера, чи те, що від неї залишилося, будемо казати відверто. На півночі Лиман і напрямок Куп'янський, там штурмують російські десантники, в першу чергу, і танкісти. А от напрямок Вугледару штурмувала морська піхота і російські танкові підрозділи. Там справді вони були розгромлені, розгромлені в першу чергу за рахунок розумно побудованих інженерних загороджень. Генеральний штаб Збройних сил України блискавично передбачив, що Вугледарський напрямок буде основним місцем танкових баталій. Там розігралася найбільша танкова баталія. От пам'ятаємо, в Другій світовій війні найбільшим місцем бою танковим була Прохорівка, де битва тривала понад один тиждень. І з обох боків брали участь з радянського і з боку Вермахта понад дві з половиною тисячі бронетехніки. От можемо сказати, що Вугледар став такою своєрідною Прохорівкою Другої світової війни. І ця битва завершилася абсолютно на користь України за розгромним рахунком, за рахунок вдало побудованих інженерних загороджень, пристріляних позицій, були заміновані фактично всі ділянки, прилеглі до всіх основних трас. Знищувалася перша машина в колоні, противник рухався колонами по асфальтованим дорогам. Перша, друга машина в колоні, ну, всередині і в кінці. І тоді через паніку противник починав з'їжджати на узбіччя, де підривався на українських протитанкових мінах. От, ці протитанкові міни були надані нам союзниками, вони набагато більш вдалі, серйозніше, особливо ми говоримо про німецькі протитанкові міни, от, які мають потужний заряд, підсилений, скажімо так. От, є такі міни, які є протитанкові, <clears throat> які діють на великі металеві об'єкти на відстані кількох десятків метрів. Тобто навіть якщо він проїжджає, йому не треба фізично наїжджати на цю міну, міна спрацьовує, її детектори спрацьовують, і вона підриває цей танк, на, на, злітає в повітря і підриває танк на відстані кількох десятків метрів. От і все, в принципі. Тому те, що стосується Вугледара, Я думаю, що треба довіряти даним Генштабу Збройних сил України. Вони мають справді інформацію з місця. От, і тому я думаю, що ми можемо цілком погодитись з цим висновком, що справді у противника сьогодні потрібних ресурсів для атаки на цій ділянці фронту немає.
Давай зараз подивимось відео. Це традиційне відео для моєї програми «Маріуполь». Ну, ми показуємо от рештки, скажімо так. Це реальність прогулянка Маріуполем. Навіть не околицями, це ти зараз побачиш центральний район. Ніяких робіт з наведення ладу, просто сюди не заходять пропагандисти. Давайте подивимось. Сьогодні до Києва приїхала американська журналістка, ми з нею спілкувалися, і вона була в Ірпіні і була в Бучі. І ми з нею говорили про відновлення. Ну, просто в ідеалі, да? І вона сказала, що в Ірпіні і в Бучі відновлюють.
І активно достатньо.
Да, відновлюють. А, що робити, я хотів тебе спитати, просто твоє враження, що робити з містами, які ми їх показували, типа Мар'їнки, які просто перетворились на купу е, цегли і бетону?
Ну, давайте так. Я сьогодні представляю Збройні Сили України. Я не є сьогодні людиною, яка займається відновленням міст. І це не мені коментувати. Я, скажімо, просто наведу приклад з того, що я бачив в своєму довоєнному житті.
Да.
За чотири місяці до початку цього повномасштабного вторгнення Нас запросили групу українських журналістів, президент Азербайджану Ільхам Алієв запросив з візитом до його країни, в тому числі для того, щоб подивитись наслідки руйнувань, які були завдані вірменською окупацією. І ми в тому числі відвідали місто Агдам. Ну от, Матвій, ти як людина більш зріла, ти ж пам'ятаєш, правда, для тебе ця марка Агдам, любителя міцних напоїв, вона є дуже знайома. Я не знаю, там, наскільки ти був знайомий.
Ну, поганих міцних напоїв, але не будемо про це.
По студентських роках, ну, бачу, в тебе погані роки.
Студентські роки, да, діло за п'ять хвилин, краще аби якого наркотика.
Так точно, так точно. Отже, місто Агдам мало два, наскільки я помиляюсь, винопереробних заводи. От, на них вироблялося справді і, і вино, і коньяк з, під цією маркою, але не, не суть не в тому. Місто Агдам – це азербайджанська Хіросіма, або Кавказька Хіросіма, як її називають. І тоді ми побачили справді, от розумієш, місто, в якому жили до війни близько дев'яносто тисяч населення, воно було повністю зруйновано. Такий лунний пейзаж, в якому, знаєш, єдине, що вціліло, і тут, мабуть, тільки воля Всевишнього, єдине, що вціліло, це була мечеть. От парадокс, знаєш, все просто зруйновано. Оце так і виглядала Мар'їнка. І посеред всього цього єдина повністю вціліла, це стояла мечеть. Мечеть стара, там, здається, сімнадцятого чи вісімнадцятого століття, з двома вцілілими мінаретами. От розумієш, от, от фантастика. І я піднімався на цей мінарет і навіть записав на моєму YouTube-каналі, досі є це відео, там воно таке називається, репортаж з Кавказької Хіросіми. І до чого я це веду? Проект відновлення нам показували, які зробили найкращі світові компанії архітектурні, в тому числі були бюро з Іспанії, Сполучених Штатів, Італії і інших держав. І вони сказали, місто буде повністю очищено від наслідків руйнувань, тому що це місто-привид. Воно буде повністю очищено, буде побудовано суперсучасне місто на двісті тисяч населення, тобто вдвічі більше, ніж це було до їх страшних руйнувань, але ми залишимо частину міста, серед яких там була, значить, був такий млин, да, який вцілів, на ньому, знаєш, от обвалилось все, і залишилась тільки стіна з такою радянською мозаїкою.
Угу.
Ми залишимо частину цього міста повністю нетронутою, якою вона була. Оточимо її, значить, там садами, вона буде повністю збережена для того, щоб люди от в цьому оазі цієї краси неймовірної мали можливість подивитися на ті жахи, на яку окупація перетворила це місто. От мені, знаєш, ця ідея урбаністична припала до душі. Це відповідь, мені здається, на твоє питання, Матвій.
Да. Спасибі тобі велике, що ти долучився до нас. Бережи себе. Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ, дякую тобі.